У нас є джерело безперебійного живлення з правильним синусом та літій-залізофосфатний акумулятор. Джерело безперебійного живлення з правильним синусом не має вбудованих акумуляторів, тому для нормальної роботи нам потрібен зовнішній акумулятор. Погляньмо, як це все підключити. У нас є позитивний провід плюс, під'єднуємо його до червоної плюсової клеми акумулятора. Чорний мінусовий провід до мінусової клеми акумулятора. При підключенні звертаємо особливу увагу на те, щоб не переплутати полярність, тому що це може вивести з ладу як джерело безперебійного живлення, так і акумулятор. Акумулятор підключено до джерела безперебійного живлення. Включаємо джерело безперебійного живлення. Бачимо, у нас дисплей ввімкнувся. І далі вилку від джерела безперебійного